Дуже багато людей внутрішньо не готові розкриватися до позитивних емоцій. Їм здається, що якщо йде війна, значить це траур і так далі. Треба людям пояснювати, що це неправильно. Тема «Коли ми разом» сьогодні номер один відгукується в душах кожної людини. Бо розірвані сім'ї, вигнані люди своїх містечок, своїх домів, хат, квартир, позбавлені, ну, внутрішньо переміщені особи, біженці від війни. І оця тема «Коли ми разом», коли ми будемо разом, ми будемо дуже щасливі.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях народна артистка України, екс-міністр культури і просто народна улюблениця Оксана Білозір. Вітаю вас!
Вітаю тебе, рада бачити.
Я вас теж завжди радий бачити. Це у нас вже з вами друге інтерв'ю. От.
Ти рахуєш друге? Боже, я думала, що ми вже давно з тобою знайомі, що в нас багато інтерв'ю, а це тільки друге. Має бути дуже гарне.
Має бути.
Буде?
І ви постійно зараз долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів, концертів, які спрямовані на підтримку Збройних сил України, цивільного населення, ну, різні потреби, які зараз ми маємо через виклики війни. Розкажіть про найяскравіші такі от події саме в цій діяльності.
<laughs> Знаєш, кожна подія, вона є унікальна. Я можу тобі сказати те, що мене найбільше завжди вражає, і те, що я люблю робити з величезною віддачею, це працювати для наших бійців. Якщо це є така нагода працювати там, де йдуть бойові дії, зараз це майже неможливо, тому що насправді дуже жорстока війна йде. Але коли бійці перебувають на реабілітації, на відновленні, я з задоволенням до їх їду, де б вони не були, для того, щоб давати для них концерти. Також є один із пріоритетів моєї волонтерської діяльності, якою я займаюся, це після моєї поїздки в Сполучені Штати Америки, це було минулого року, це розпочався такий світовий, він називався Міжконтинентальний фестиваль української патріотичної пісні. Зараз він трансформувався в течію, яка називається «Співай і слухай українське». Уявляєш, це більше 70 країн, і в кожній із цих країн відбуваються конкурси, фестивалі, звучать пісні, і все це йде під одним єдиним таким брендом United for Ukraine, об'єднуйтеся навколо України. І от коли я поїхала в Сполучені Штати, я зустрічалася з дуже багатьма людьми, всі вони волонтерять, і все це таке розрізнене. І коли мені запропонували співпрацювати із Союзом жінок Америки, є така Союз Українок Америки, Організації більше 100 років. Це така одна із стовпів міжнародних гуманітарних організацій українських в світі. З нею добре рахуються, вона має прекрасне реноме. Ну, уявіть собі, працювати безперервно більше 100 років, це вже про щось говорить. І ось у них є такий пріоритет, вони з 2014 року вже працюють, вони вибрали, власне, травматологію, і вони з 2014 року займаються тим, що збирають кошти. Ми давали концерти для того, щоб збирати кошти. Робимо зустрічі для того, щоб мотивувати спонсорів, мотивувати благодійників вносити кошти для того, щоб купляти найпотужнішу, найсучаснішу, яка сьогодні в світі є техніка для інструментарії, для відновлення і збереження рук, ніг, голови, тобто частин тіла, які можна зберегти. Тому що закінчиться війна, ми з вами побачимо, скільки багато буде покалічених людей, і це просто серце стискається з болю, коли я йду в лікарні і це бачу. Ну, просто ми зараз поки що їх не бачимо. І от для того, щоб мати можливість зберегти руки, ноги, є спеціальні такі технології, вони дуже дорогі. Але оця Союз Українок Америки, вони якраз цим займаються. І я тут представляю їхні інтереси, я розвожу це по госпіталях, я комунікую, збираю інформацію, видаю візуальну історію цього процесу, і воно мене повністю все захопило. І зараз я в основному от працюю по двох напрямках: благодійні концерти, виключно для військових. І чесно вам скажу, коли хтось от каже, от буде благодійний концерт там-то, там-то, я не дуже на це йду, тому що дуже багато є всяких зловживань. Я працюю, я знаю, що якщо я поїхала в ту чи іншу військову частину, попрацювала з тими нашими бійцями, з тими, я знаю, що я провела велику роботу.
Це дійде за адресатом.
Так, це просто пряма моя безпосередня робота, і мені для цього не потрібно посередників, які би це організовували. Тому от в мене є два напрямки. Один – це те, я як співачка працюю, як психолог працюю, як людина мистецтва, як гуманітарій, як волонтер. І друга частина – це, власне, волонтерська частина, власне, травматологія з гуманною жіночою місією. Убезпечити каліцтво і зберегти здоровими і вмотивованими для подальшого життя наших бійців.
Нещодавно у вас пройшов величезний ваш сольний концерт в Жовтневому палаці. Я, наскільки знаю, там звучали як і давно улюблені, да, людьми хіти ваші, і нові пісні, адже ви їх багато написали, знаю, слідкую за вашою творчістю і особливо радію, коли ваші пісні зараз в трендах в Тіктоці.
Було таке. Ну, є таке. Дійсно є, і я тобі скажу, що я сама навіть дивуюся, я раніше так багато музики не писала. А зараз якась така хвиля, я, бачиш, навіть В різних таких програмах, навіть які ми сьогодні тут обговорювали раніше, люди творять, та? Люди хочуть творити, проявити себе, свої таланти, розкривають несподівані таланти. А в мені захотілося давати побільше музики, такої доброї музики, тому що я не тільки працюю з військовими, я працюю з цивільним населенням. І хочу тобі сказати, що це найважча робота, тому що дуже важко людей витягнути з дому, так, щоб вони прийшли на зустріч, чи щоб вони прийшли на концерт. Дуже багато людей внутрішньо не готові розкриватися до позитивних емоцій. Їм здається, що якщо йде війна, значить це траур і так далі. Треба людям пояснювати, що це неправильно, тому що ворог тільки на це й сподівається, щоб ми були залякані в депресивному стані, щоб ми були пасивними, щоб в нас не було віри в нашу перемогу, мотивацію волонтерити і так далі. Тому роль мистецтва, роль музики, слова якраз і полягає в тому, щоб витягувати людей, мотивувати їх, давати їм надію, вселяти щастя, радість, віру і не обмежувати себе в позитивних почуттях. От я зустрічаюся з людьми і кажу, не бійтеся відкрити серце для моменту щастя. Що саме щастя робить нас людьми здатними на великі подвиги. Ми люди, які здатні на великі подвиги. Наші чоловіки, вони здатні на великі подвиги. І ми, тил, повинні так само бути на рівні з ними і мотивувати їх і своїми позитивними емоціями, своїми справами, своїми ділами і своїм глибоким переконанням у нашій перемозі.
Ви є автором і слів, і музики власних пісень зараз?
Ні, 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 ні. Я можу писати музику. Мені не цікаво, якщо чесно. Я сідаю за інструмент, я відразу собі складаю мелодії. Я можу навіть на репетиції просто собі могикати, і я собі можу скласти якусь пісню, а потім підбирати текст. Мені це не цікаво. Мені цікаво брати готовий образ, якщо він мені підходить, якщо він абстрагується повністю з моїм власним життям, з моїми переживаннями, як я люблю казати, якщо це ті слова, якими я послуговуюся в житті, то воно мені підходить. Якщо ні, звичайно, я цю пісню не беру. Бо дуже багато зараз є пропозицій, і люди ображаються. А чого ви ту пісню не взяли мою? А вона ж така гарна, а може ще послухати? Просто закидають у месенджер мене музичним матеріалом, там, наприклад, текстами, своїми мелодіями. І я вибираю тільки те, що дійсно мені притаманно особисто, мені. І тому це небагато в тому контексті величезної пропозиції, яка мені надходить.
З нових пісень. От є таке щось таке до глибини душі, що вас вразило, і от ви просто взялися і зробили.
Є, в мене є дві пісні нові. От є така одна пісня «Українська душа». Вона дуже не так, якби Знаєш, так несподівано до мене прийшла, просто мені сказали: ти хочеш послухати пісню? Написали такі цікаві молоді дівчата. Я кажу: добре, а що це за пісня? І вони мені поставили, як я прослухала один куплет, просто вони її презентували, просто наспівували легенько. Я кажу: я її хочу дуже заспівати. І якщо ти її знайдеш і поставиш, це буде просто супер. Називається вона «Українська душа». А друга пісня, вона така теж дуже несподівана, тому що її написав академік. От те, про що ми з тобою говорили.
Люди знайшли себе в іншій професії.
Люди не то, що знайшли в іншій, а вони в собі відкривають нові струни, нові таланти в собі відкривають, тому що це академік, полоніст. Тобто він вивчає його вся вчення, його наука, власне, покладена на вивченні контактів між Україною і Польщею, яка Польща, яка Україна, яка комунікація крізь віки, проблеми і так далі. Тобто це велика науково-дослідницька робота впродовж всього його життя, він науковець.
Назвіть його прізвище, ім'я.
Ростислав Радзішевський. І він мені, власне, дзвонив вже рік, мене просив, щоб я пісню його заспівала, якось я то часу не мала, то якось я йому розказувала, що це не просто взяти пісню заспівати, вона має жити, в неї треба вкладати, треба її розкручувати і записати, і аранжування зробити. Це все фінансові внески. І це великі кошти коштує, якщо це робити професійно. Я не можу опускатися нижче того рівня, як я працюю, так, як я працюю.
Який у вас є.
Тому воно дуже дорого коштує. Але ми з ним якось домовилися, в принципі, вийшли і з'явилася ця пісня. І вона така красива.
Маленький приспів, шматочок, куплетик, манюсінький.
Ні, вона дуже красива, ти її мусиш послухати, бо вона називається «Український романс». От зараз вроді би не сучасна тема, да? Не сучасна тема романсу. Всі шукають якісь нові стилі, там, сучасні обробки, тексти і все. Ну, і емоції, можна зрозуміти, війна і все.
А слова можете продекламувати з нею?
Але називається вона «Коли ми разом». Коли ми разом, і вона взагалі, ця пісня, про таке інтимне глибоке кохання. Але коли я її послухала, я зрозуміла, що от тема «Коли ми разом» сьогодні номер один відгукується в душах кожної людини. Бо розірвані сім'ї, вигнані люди своїх містечок, своїх домів, хат, квартир, позбавлені, ну, внутрішньо переміщені особи, біженці від війни. І оця тема «Коли ми разом», коли ми будемо разом, ми будемо дуже щасливі. І ми мріємо про цей час, коли ми будемо разом. Я заінтригувала, знайди, і хай послухають усі.
До речі, повертаючись до сторінок війни, а де ви застали війну?
Де? В Києві, в ліжку, як всі.
Як, на вашу думку, легше українцям пережити війну?
По-перше, вірити в перемогу, молитися. Ми дуже багато зараз молимося всі. Молитися, ну, ви знаєте, що молитися потрібно за інших. Бо коли ти молишся за себе, це зрозуміло. Але коли ти щирою молитвою молишся за інших, за наших воїнів, за ЗСУ, за кожного бійця, за їхні родини, за свою родину, за ті родини, яких ти навіть не знаєш, а може хтось потребує в цей момент от твоєї молитви. І ти її молиш, ту молитву, вона дуже працює. І оця спільна молитва сьогодні творить чудеса, які дивують весь світ нашої звитяги, нашої живучості, нашої вірності, нашої гуманності і нашого величезного прагнення, внутрішнього прагнення до свободи.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Любіть Україну в собі, любіть себе в Україні. Я останнім часом цю фразу повторюю завжди. Раніше вона у мене була тільки на сайті як рефрен мого життя. У мене є ще один рефрен, але це для наступної передачі. Але сьогодні мені хочеться розшифрувати, власне, любіть Україну в собі, любіть себе в Україні. Я хочу цим подякувати всім людям, які залишилися в Україні, тим, які не побоялися війни, тим, які прийняли весь удар нашої долі, долі нашого народу, долі нашого покоління і залишилися тут, в Україні. І тримаємо ми на своїх плечах шлях до нашої перемоги, шлях до нашої свободи. Любіть себе такими, якими ви є, в Україні, пошарпаній, зганьбленій, розбомбленій, затопленій, але розп'яті.
Розп'яті.
Ні, я б не сказала, не розп'яті, ні. Але сильні і мужні. Любіть таку нашу Україну, цінуйте її і разом з нашими предками, з нашим родом, разом з нашими предками, які на небесах, з небесним військом, яке на небесах, ми обов'язково переможемо у цій війні. І я нам усім цього бажаю.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Можна обняти?
Можна.